Вітаю всіх! Хочу зробити такий розклад. Іран напав на Ізраїль. Він використовує також дуже багато шахедів, ракет. Мені ціка... Мені цікавить те, що Іран напав на Ізраїль, буде позитивом для України. Як для України це обернеться, те, що Іран напав на Ізраїль? Для України це обернеться в позитив. Ану. Так, ви знаєте, воно обернеться для України в позитив, тому що ось Росію можуть кинути на ресурси. Для України це буде певний позитив. Так. В чому він буде? Ви знаєте, Росія може отримувати менше ресурсу. Я б сказала це так. Тому що певний застій буде. Не зможе Росія активно діяти. Це один з варіантів, який може бути. Далі. Тепер Іран буде менше поставляти зброю в Росію, тому що буде її використовувати проти Ізраїлю. Іран буде поставляти менше зброї в Росію, тому що використовує її проти Ізраїлю. Буде так. Дивіться, ті ж самі карти я мішала колоду. Тобто Іран буде набагато менше поставляти зброю Росії. Буде менше, розумієте, це дуже важливо. Для нас ось менше десятка, ось. Ви знаєте, ось зменшується. З шестерки на четвірку. Вже менше. І недовольство, так. А хочеться більше. Буде зменшення поставок від Ірану. Ну, приємно, ви знаєте, досить така приємна тема, тому що все-таки для України це важливо. Важливе дуже питання.